Привіт, мої прекрасні жінки! Я хочу сьогодні разом з вами для вас зробити ранкову руханку, враховуючи всі моменти, які я використовую, тобто така коротка версія класних вправ для того, щоб і запустити організм, і для жіночої енергії та здоров'я. Тому давайте поїхали. Я надіюсь, що мене буде нормально чути, але якщо що, просто повторюйте, бо ваше тіло знає, як потрібно. Головне йому дозволити робити так, як воно хоче. І почнемо ми з лімфатичних стрибків. Лімфатичні стрибочки, можна притримувати груди, і носочки залишаються на підлозі, п'яточками б'ємо. І таким чином у нас дуже гарно, дуже гарно починає активуватися лімфоток. Дихаємо в своєму темпі. Так, тепер перекат п'яточки, носочки, носочки, п'яточки, <laughs> носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. Гарно розтягуємо стопу, активуємо. Взагалі ми часто, якщо не робимо масажу стоп, то туди не доходить в нас оцей такий правильний, правильна активація. Да? Так, порухали. І е, зно, хто, е, хто знає свої особливості, може так продовжувати далі, тільки на п'яточках. Хто може, можна зробити стрибочки. Ось такі. Поїхали сто разів і знову перекати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Тут коліна в нас м'які, не тверді, а м'які. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, сорок. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сто. Окей, знов перекати. Ну, все відчувається вже так гарний потік енергії. Чудово. Класно зробити трішечки суставну розминку. У нас тільки що, ну, ще можна докрутити ногами трішки, да, щоб на стопи було в одну, в іншу сторону. Одна права нога, ліва. Така лінива <laughs> суставна гімнастика, щоб трішки нам краще розім'яти коліна в одну, в іншу сторону.
Так, я тільки побачила, що можна отак зробити. <laughs> Так, коліна зробили, тепер переходимо до тазу. Це те, що, на чому я б хотіла зупинитися, тому що ми вже знаємо вправи для тазу, наскільки вони важливі, да, вивчивши нашу фізіологію, як ми влаштовані всередині, є розуміння, наскільки в нас повинні бути рухливі тази м'язового, м'язи тазового дна. Причому рухливі в різних напрямках, і має бути скорочення, і має бути розтягнення. Тобто розтяжка надважлива, така ж, як і скорочення, як підкачування. Да? В нас ці вправи мають бути паралельно завжди. Тому що якщо ми тільки розтягуємо, немає цієї динаміки, якщо ми тільки скорочуємо, немає еластичності. Тобто у нас ро-, скорочення, коли качаємо, це сила, розтягнення – це еластичність. Тому має бути присутнє і те, і інше. Все, зрозуміли, наскільки важливо. Тепер у нас круги, можна руки а, на, покласти на талію, або можна а, низ живота, кому як зручно, кому куди хочеться енергію послати. Уповільнюємося, відчуваємо, прямо закриваємо очі, і я мовчу, я почну говорити, коли потрібно буде змінити іншу сторону або пришвидшитись. Закриваємо очі і в своєму темпі відчуваємо. Можливо, хочеться більшу амплітуду зробити. Дихаємо. І тепер міняємо напрямок. Можна спочатку пошвидше, щоб у нас коліна м'які, пам'ятаємо, щоб не травмувати себе. І тепер закриваємо очі і уповільнюємося, щоб відчувати. На швидкості нам дуже складно відчувати. Відчувати ми можемо, сповільнюючись, і вибирайте свій темп з закритими очима, свою амплітуду, дихання включене.
Супер. Стрях, трясочка. Невелика тряска. Так, тепер пропоную вісімки поробити. Класно, коли ми включаємо вісімка одним бедром, іншим бедром. Да? В одну сторону, ну якби ось так іде. Опачки, вісім. Малюємо вісімку, потім змінимо сторону. Можна руками підключати. Класно включати собі якусь музичку. Можливо, я вставлю. Хоча, скоріш за все, ні. <laughs> Вісімочки в одну сторону. Відчуваємо, як у нас активується наша жіноча енергія, які ми привабливі. І міня... змінюємо напрямок. Так, ага, отак. В іншу сторону. Вісімки. А в нас тут дуже у вісімках дуже класно в різні сторони працюють тазобедрені сустави, і тому така класна активація відбувається м'язів, саме глибоких. Супер. А, і тут зробимо ще одну вправу. На відводимо, відводимо ногу, коліно дивиться в сторону і носочок тягнемо вперед. Ця вправа вам вже має бути знайома. десять разів зробимо. чотири, п'ять, видох, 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 вісім, дев'ять, видох, десять, видох. Добре, струсили ноги. І на іншу. Видох, видох, три, видох, чотири, видох, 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 вісім, видох, дев'ять, видох, видох. Супер, класно. Прям відчувається, як енергія в нас запустилася, наш центр активувався. Далі гарно це, це робити тільки тоді, коли пустий ще шлунок, коли, коли ще нічого не їли. Діафрагмочка, ось не діафрагма, а нащупали ребра. І зробили видох.
Нахилилися і а, прям робиться така розминка під обережно, під ребрами ми прям під ребро заходимо і ось так круговими рухами проходимося донизу, тобто пальчиками я ось так роблю і проходжуся. На видоху, щоб були, а, ну, щоб в нас не було напруги всередині, робимо вдох, видох, нахиляємося, видох. Сюди можна вакуум також додати, якщо у вас, знову ж таки, на пустий шлунок. Якщо це ранок, зробили вдох. На видоху повному прям я допомагаю тілом, щоб створився там вакуум, і втягнули живіт. Зараз продемонструю. Вільно вдох. І на видоху. Я несвідомо <laughs> почала а, також масажувати. Мені подобається а, прощупувати свій животик. І я також я це роблю обережно, достатньо ніжно, але а, також роблю і в вакуумних техніках. Тож можна ще два рази зробити. Давайте зробимо вдох і видох. І останній раз вдох, видох, видихнули. Супер, прекрасно.
Далі а, переходимо до грудної клітиночки. Ми ще простукування, прохлопування зробимо, а, а зараз активуємо наші плечі. До речі, хочу вам сказати, я зараз проходжу в сорокаденну практику, і там дуже багато рухів, вправ, які піднімають, ну, типу ось такі, або руки зверху, або там кулачки зверху ось так. І я помітила, що дуже гарно підтягується шия, підтягується по-іншому шкіра. А тому, кому, кому це вже актуально, кому хочеться зберігати природню свою молодість, вправи на осанку, які розкривають нашу грудну клітинку, клітину, дуже гарні. Ми зараз зробили назад, тепер вперед. Ну і взагалі наша осанка – це наш стан, це те, як тече енергія. Супер. Кулачки в пальці великі в кулачки. Покрутили в одну сторону, в іншу сторону. Локті, локті. Ну, ви зрозуміли, <laughs> лікті. В іншу, в одну, в іншу сторону. І відпустили кулаки. Тепер рухи плечами. Три, чотири, давайте десять зробимо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В одну сторону і в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Шия. Спочатку ми зробимо вперед-назад. Я трішки телефон. Вперед, назад. Декілька рухів. Плечі опущені. Тепер в сторону. В одну, в іншу. І тепер давайте по три кола в одну сторону. Повні. Можна з відкритими очима. Знизу зупиняємося в іншу сторону. Два, три. Супер. Тепер голова. Це дуже важливо. Дівчата, це настільки важливо. Прям занурюємося в нашу голівоньку і пальцями прям гарно дуже себе масажуємо. Проходимося по центру, проходимося по скронях і до центру.
Це, по-перше, дуже приємно ось тут ззаді, де під кістками. Гарно потрібно також пальчиками великими про... пройтися, промасажувати наш кровотік, покращити. І взагалі голову в цілому. Боже, я кайфую просто від цього неймовірно. А це ж наскільки гарно. У нас взагалі е, такий тест. Взяли себе за волосся і пошевелили, наскільки в різні сторони гарно у вас рухається. Якщо гарно, це означає, що немає ніяких е, поки що приростів, да, бо з часом, коли немає рухливості, шкіра просто кам'яніє, да, як і по суті все. І немає такої рухливості, а вона нам супер необхідна. Тобто це, знову ж таки, деякий признак молодості і того, що можна дуже гарно працювати з шкірою обличчя, підтягувати. І масаж якраз активація голови, тобто якщо в нас тут ось все гарно підтягується, то обличчя, відповідно, буде підтягнуте. Тому гарно дуже працювати саме з ось такими техніками. Звичайно, що гімнастика для обличчя – це окремий вид, який гарно потрібно робити. Ось сонечко виходить, і зараз мене буде погано видно, тому змінюю локацію. Ялинка, скоро новий рік. Це росте. <laughs> Так, добре. Це можна робити вічно, звісно, але класно ще активувати вуха. Тут дуже багато в нас нервових закінчень, які а, от прям пройтися вуш, по вушках дуже гарно, ось так протерти всередині. О, прям кайф, кайф. Пробудження, якщо вам потрібно швидко встати, пробудитися, ось, ось це просто, просто. І далі я хотіла ще пройтися також достатньо швиденько. Це класно робити по голому тілу, щоб оці прилипання такі долонями були. Але е, я не буду роздягатися зараз. <laughs> Можливо, е, коли у вас там сплять зранку е, і не хочеться будити, то також вже по одягу це не такі сильні звуки. Прохлопування. Це взагалі з цигун. У нас класно, якщо у вас є ще такі шарики, знаєте, для ніг можна, у мене колись тенісний м'ячик був, а зараз такий з пупиришками, і я прям стопи активую. Якщо немає, просто пройтися по стопам пальчиками своїми, і це також мега необхідно. Одна, інша. В нас холодно, то я в таких носках зараз. А, дуже, дуже, дуже обожнюю. І це і приємно, і це активація просто купи нервових закінчень, сплетінь. Так, далі прохлопування. Прохлопали себе з по одній стороні, в смислі одна нога, внутрішня і зовнішня сторони.
І передня, і задня. Це експрес-метод. Насправді прохлопування саме може займати хвилин десять. В нас швидка зарядка, інша нога. По три рази проходимося. Так, щоб така прям гарна активація була. Сідниці. Проходимося по сідничках, простукуємо суставчики. Животик ми не стукаємо, можна легенько, легенько, так, щоб це не боляче було. Далі в нас піднімаємося. Також силу контролюємо. Руки зовнішня, внутрішня, зовнішня, внутрішня, зовнішня, внутрішня і інша. Зовнішня, внутрішня, зовнішня, внутрішня. Простукали грудну клітиночку, можна пальчиками твердими. Гарно пройшлися. Пальчиками прохлопали. Шия. Активуємо сердечний центр. Так, ще шия, ззаді шия. І тепер обличчя. Обережно, щоб це було приємно. І голова. Простукали, простукали, простукали. Супер. Тепер тряска. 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 Ми прям руками, ногами притра... протрясуємо гарно все тіло. Це можна стрибати. Можна окремо ножки протрясти. Ох. І тепер заспокоїмося. Дихання. Можна покласти руки на низ животика, можна, до речі, ліва, права на пупок. Зробили вдох, повільний видох. Відчуваємо тіло, зміни в тілі. Вдох, видох, вдох, Видох. Вільне дихання і побудьте ще з закритими очима декілька секунд. Можете покласти руки, де відчуваєте, куди вам хочеться. Повільно відпускаєте, робите вдох, піднімаєте носо, стаєте на носочки, тягнетесь, тягнетесь, відправляєте вдячність собі, місцю, в якому ви знаходите, і пропускаєте енергію, опускаєтесь через себе видох. Ще раз вдох, наповнюємося, піднімаємося на носочки, тягнемося, тягнемося, тягнемося. І видох. І ще раз вдох. Тягнемося, тягнемося, наповнюємося енергією. І видох. Подякуйте собі, подякуйте місцю, в якому ви знаходитеся, людям, які поруч з вами, взагалі своєму досвіду, своєму житті, життю. І нехай день буде прекрасним.